Вікторина для тих, хто любить розширювати кругозір і не боїться перевірити себе. Сідайте зручніше, зробіть собі чаю. Зараз буде трохи мозкового фітнесу. 5 раундів, три питання в кожному. Нічого страшного, але дещо підступно. Готові? Тоді поїхали. Якої природної зони немає в Північній Америці? Саван. З якою країною Францію з'єднує тунель, прокладений під протокою Ла-Манш? Велика Британія. Яка велика галактика найближча до Чумацького шляху? Андромеда. Якщо маєш хоча б дві відповіді з трьох, твій географічний атлас точно не припадає пилом. А далі раунд 2. Історія. Яка країна була відома як Персія до 1935 року? Іран. Хто була першою жінкою прем'єр-міністром у світі? Сірімаво Бандаранаїке. Яка імперія існувала довше? Османська. А поки готуємо наступний раунд, ти вже підписався? Які клітини крові відповідають за імунітет? Лейкоцити. Де знаходяться острівці Лангерганса? У підшлунковій залозі. Який орган фільтрує кров? Нирки. Якщо тобі цікаво, постав вподобайку. У якому серіалі є персонаж Шелдон Купер? Теорія великого вибуху. Як звали головного героя фільму «Матриця»? Нео. Який мультяшний пес є другом Мікі Мауса? Плуто. А тепер останній ривок. Фінальний раунд для справжніх профі.
У якій країні досі працює найстаріший банк у світі? Італія. На якому континенті розташована Ангола? Африка. Який фрукт плаває у воді завдяки тому, що на 25% складається з повітря? Яблука. Вітаємо, ти дійшов до фіналу. Якщо хоча б на одне питання відповів правильно, ти вже герой. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові вікторини. А в коментарях напиши, який раунд був для тебе найважчим. До зустрічі, буде ще цікавіше.